Місто прадавнє над Бугом рікою, замок стоїть, як історії цвіт, мелем увінчано славу і волю, доля велична, козацький наш рід.
Дорогі хмільничани та гості міста, прийміть вітання від учнів та вчителів Великомитницького ліцею з нагоди чудового свята Дня міста. Нехай наш Хмільник розвивається і процвітає, а життя кожної родини стає заможнішим та щасливішим. На жаль, на долю українців випали важкі випробування, але неодмінно закінчиться війна, настане перемога і буде у нас багато веселих та радісних подій. Міцного здоров'я, добра, миру, втілення всіх мрій, дорогі хмільничани!
Краса землі – це невимовна казка, де всі дива нараз переплелись. На кожну загадку у світі є підказка, лише уважно дуже придивись. І захопись всім серцем дивиною, що поруч тебе і в тобі бринить. Насолодись щоденною красою, поглянь у небо, де ясна блакить, на ліс густий, що вдалині синіє, на рідне поле і на маків цвіт, і в серденьку твоєму враз оживе надія, й відкриється для тебе дивосвіт. Ти зрозумієш, що земля – це казка, а найрідніший серцю – рідний край, бо лиш у ньому є любов і ласка, пісень і слів чарівний дивограй, в'юнкі стежинки в ньому найрідніші, і щедрий сад, і вишні білий цвіт, і руки мами й тата найтепліші, і всі дороги, що ведуть у світ.
Весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір, стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода.
Швидко, шепоче їх барвиста квітка, ой, не біжи, вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей. Гей, гей, весняна мові, гей, гей, у серці спомин, гей, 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 скочить світання, як з верби. Мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минає літа. Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче і барвиста квітка, ой, не біжи, вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода десь на зупинку, тече вода десь на зупинку, гей.